Вітаю вас, друзі. Ви знаєте, я просто шокований е, тою ситуацією щодо санкцій проти Петра Порошенка. І хочу, щоб ви послухали, що сказав Юрій Бутусов.
Причому давайте подивимось на цей список санкцій. Це дуже характерно. Санкції проти Петра Порошенко.
От як це може бути?
Там є чотирнадцять пунктів в цих санкціях, їх багато. Позбавлення державних нагород, блокування активів, тимчасове позбавлення права користуватись, розпоряджатись активами фізичній або юридичній особі, обмеження торгівельних операцій, запобігання виведенню капіталів за межі України.
Окей, ну, Зеля,
Мене особливо вразив десятий пункт. Заборона здійснення публічних та оборонних закупівель товарів, робіт і послуг у юридичних осіб.
це жесть.
І е, заборона по оборонних та публічних закупівель у інших суб'єктів з господарювання,
На кого Володимир Зеленський працює? Президент якої країни він є? От напишіть в коментарях, на кого він працює.
що здійснюють продаж товарів, робіт, послуг походженням з іноземної держави. А, ну, дякую, це просто вражаюче. Тобто, виявляється, я, мабуть, вперше таке бачу, що не можна здійснювати Порошенка в Україні оборонні закупівлі.
Це жесть.
Це просто, просто
Це просто підігрування, ну, щоб не купляв ребів, щоб не купляв нічого. Зеленський – це зрадник, це я заявляю, він зрадник України. Тому що як так можна, щоб так от заборонити закупку оборонних комплексів зі свого фонду? Санкції ввів. Це, знаєте, це Зеленський, це вже перетинає всі е, межі глузду, здравого і нездравого. Це вже, знаєте, це, е, щоб він це від цукорок, котрий там це цукорок, це є такий спеціальний репер, котрий е, определяє, що до чого і глушить. Розумієте, Зеленський це, це вже така, ну це вже відверта зрада. От напишіть вашу думку, будь ласка, в коментарях.
е, нема слів. Тобто йде війна, Порошенко, як і інші волонтери, громадяни України, в нього є один з найбільших волонтерських фондів, який передає регулярно на фронт озброєння і спорядження в значних кількостях, там теж мова йде на мільярди.
Жесть. Це зрада. Це просто розписатися в зраді проти України.
І указ президента, Верховного Головнокомандуючого України забороняє громадянину України здійснювати оборонні закупівлі, які він здійснює в інтересах армії.
Зеленський розписався.
Я такого ще не бачив.
А мені завжди здавалося, що санкції мають від чогось захищати.
Паскуда.
Ну, мені здавалось, закон про санкції говорить, що це захист держави. А в даному випадку Верховний Головнокомандувач захищає державу від того, щоб її громадянин озброював армію цієї держави під час війни.
Жесть. Сто відсотків. Під час війни, так.
Це, мабуть, безпрецедентна подія, яка показує насправді, що ці санкції – це таке, ну, достатньо смішна, смішний такий анекдот.
Це, це просто зрада. От реально зрада. Це не це, Юрій, це, це, це анекдот, але це, це просто відверто. Ви знаєте, це от напишіть свою думку, поширте, от запитайте своїх друзів і рідних, близьких. Також попрошу розповсюдити це відео на телеграм-каналах, Facebook, від, там, тіктоках. Можете скачувати це відео, я даю дозвіл. Але я прошу вашого просто, вашої думки. Що ви скажете? Це не зрада? Забороняти, закупляти а, оборонні, а, ну, на, на оборону. Це Володимир Зеленський, це вже перетнув всі свої кордони, всі свої межі. Це жесть. Ріднесенькі, я прошу вас поширити, поставити вподобайки і також проголосуйте за імпічмент Володимира Зеленського через вподобайку і поширення цього відео. Коментуйте, все буде Україна. Слава З С У!